А якщо я скажу, що твої літні речі ще можуть працювати восени? Якщо згодна, став лайк, а якщо ні, пиши в коментарях чому. І найцікавіше я покажу в кінці. Перше. Шовкові речі. Шовкові штани, спідниці чи топи ідеально поєднуються з теплими светрами, жакетами і навіть шкіряними куртками. Це працює не тільки стильно, але й контрастно за фактурами. Друге. Мереживо. Мереживо восени? Так. Сукні та спідниці з мереживом виглядають зовсім по-новому, якщо додати жакет, шкіряну куртку чи об'ємний светр. Також чудово виглядають хустинки з мереживом. Це не про легкість літа, а про глибину стилю. До речі, якщо хочеш, щоб я зробила другу частину з іншими речами, постав плюс в коментарях. Третє. Бермуди. Бермуди не варто ховати до шафи. Восени вони чудово виглядають із чоботами на голу ногу та верхнім одягом. І нарешті, найкорисніше. Не поспішай прибирати білі речі. Білий колір восени виглядає ще дорожче і стильніше, особливо в тотал-луках. Це та сама магія, про яку забувають 90% жінок. Отже, половина літа легко переходить в осінь. Збережи цей рілс у закладки, щоб не шукати потім, і поділися з подругою, якій зараз не вистачає ідей для образів. Та підпишись, бо далі я покажу ще й несподівані речі, які можна перенести в новий сезон. Тож тепер питання, які речі з твого літа ти ще готова носити восени?